У світі так багато цікавого, і ми зобов'язані вам про все розповісти. Давні часи минули, а старовинні підземні міста залишилися. Про найдивовижніші просто зараз. Місто Деринкую. Глибина досліджено 54 метри. Місце Туреччина. Збудували це місто задовго до нашої ери одні з перших племен, які населяли Туреччину. Однак розширили і розвивали місто перші християни, які шукали, де можна сховатися від переслідувань. Поки вчені знайшли лише 8 рівнів міста, тобто 8 поверхів вниз, найнижчий з яких розташований на глибині 54 метри. І то науковці вважають, що це лише 15% від усього міста. Окрім жилих приміщень, у підземному місті розташувалися школа, конюшні, церкви та інші кімнати. Вміщало місто до 20 тисяч людей. Тільки уявіть, 8 поверхів, тільки не вгору, а вниз. І все це зробили ще задовго до сучасних технологій. Місто Музджо. Глибина невідомо. Місце Канада. Місто під містом. Це про Музджо. Побудували підземельне місто у 20 столітті жителі Музджо. Оскільки в регіоні, де розташоване поселення, дуже люті зими, місцеві вирішили прорити підземні тунелі до місць роботи, ну і до сусідів. І дорилися до такого, що побудували ціле підземне місто. І це було щось схоже на Лас-Вегас. Алкоголь, який в той час був заборонений над землею, азартні ігри та дівчатка, які готові підтримати кожного у скрутну хвилину. Ось чим славився Музджо. Зараз частина підземелля закрита, а по іншій місцеві проводять екскурсії. У світі ще так багато цікавого та дивовижного. Дивіться нашу програму, і ми вам розкажемо все.